Виконуємо завдання 3 практичної роботи 4.7 за підручником інформатики 5 клас Джона Ендрю Біоса 2022 року випуску. Виконання даного завдання буде схоже з завданням 2 цієї самої практичної роботи, тому я зараз відкрию попереднє завдання, де ми перевіряли приклад з математики, та перероблю його. Отже, відкриваємо Scratch. Якщо ви використовуєте Scratch онлайн і ви зареєстровані в ньому, то відкриваєте папку з власними проектами та знаходите попередній проєкт та вибираєте «Переглянути код». Ну або ви, звичайно, можете робити його із початку, якщо у вас попереднього проєкту не буде. Якщо ж ви використовували Scratch, встановлений на комп'ютері, то відкриваєте його. Ну і вам зразу потрібно буде зберегти його з іншим іменем, якщо на комп'ютері, значить файл вивантажити на ваш комп'ютер і зберігаєте під іншим іменем. Якщо Scratch Online, значить файл зберегти копію. Цього разу потрібно перевірити знання не з математики, а з якогось іншого предмета. Я буду перевіряти з української літератури. Через це проект так і назву «Українська література». Тло сцени та спрайт будуть в мене ті самі. Якщо ви робите спочатку, то перегляньте попереднє завдання. Завдання 2 практичної роботи 4.7, там все показано, як це робити. Отже, нехай тепер говорить, перевіримо, чи добре знаєте ви українську літературу. Далі чекаємо 2 секунди. Далі сова має запитати. І в мене питання буде: назвіть прізвище автора оповідання Федько Халамидник. Після цього ми заходимо в ось цей цикл, повторити до. І відповідь, яку ми ведемо, правильна відповідь буде Винниченко.
Буде перевірятися. Якщо ваша відповідь буде неправильна, тоді знову потрібно питати те саме. Бачите, я це скопіював і ставив сюди. До тих пір, поки відповідь не скажете правильно. Якщо ж відповідь буде правильна, тоді виходимо з циклу і сова скаже молодець. Давайте перевіримо. Вводимо в дане поле. Давайте спочатку введемо неправильну відповідь. Наприклад, Стефаник. Бачите, знову питає. А тепер введемо правильну відповідь. Винниченко. Молодець. Все працює. Якщо ви використовуєте Scratch Online, то проєкт автоматично зберігається, але все-таки на всякий випадок вибираємо файл «Зберегти негайно». Ну і я ще збережу на комп'ютері файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Збережу у власній папці з тим самим іменем. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе, все буде Україна!